Бацитоксин – біологічний інсектицид для захисту культур від лускокрилих шкідників. Використовується для захисту овочевих культур та садів – яблуні, груші, вишні та черешні. До складу препарату входять спори гриба Bacillus thuringiensis var. kurstaki, продукти їх метаболізму, кристали екзо- та ендотоксинів та інертні наповнювачі. Потрапляючи в тіло шкідника, токсини паралізують комах та призводять до їхньої загибелі. Шкідники знаходяться на рослині, але перестають харчуватись. Масова загибель наступає на 3-5 добу після обробки. Ефективно захищає рослини від таких шкідників, як колорадський жук, білянка, капустяна совка, капустяна міль, листокрутки, п'ядуни, плодожерки, американський білий метелик. Дозування складає 10 грамів на 10 літрів води. Перші ознаки дії препарату. Припинення харчування спостерігається вже через 6-8 годин для листогризучих і через 12-16 годин для сисних шкідників. Загибель настає на другий-четвертий день після обробки. Препарат володіє пролонгованою дією та не викликає звикання у шкідників. Захисний ефект препарату триває до 10-15 днів. Особливості використання. Препарат застосовується по мірі появи шкідників. Обприскування насаджень доцільно проводити в суху, ясну, безвітряну погоду за низької ймовірності опадів протягом наступних 80 годин. Оптимальний температурний режим внесення препарату від плюс 18 до плюс 35 градусів по Цельсію. Термін придатності складає 18 місяців. Зберігати за температури від мінус 5 до плюс 25 градусів по Цельсію у сухому, захищеному від сонячних променів місці.